Коротко про головне. Міністерствам рекомендували перейти на дистанційну роботу через локдаун у Києві. Таке рішення було ухвалено під час позачергового засідання уряду двадцять другого березня. Смертельне Д Т П з українцями у Польщі. З'явилося відео з місця події. Його опублікувала Головна інспекція автомобільного транспорту Польщі. Внаслідок автотрощі загинув другий водій. Ще п'ятеро українців доставили в лікарні. Усього в автобусі перебувало десять громадян України. Місцеве самоврядування самостійно обмежуватиме пасажирські перевезення у регіонах червоної зони. Про це заявив міністр інфраструктури Владислав Криклій. Також у прес-службі Укрзалізниці наголосили, обмежуватимуть висадку-посадку в червоних зонах виключно за рішенням державних або регіональних комісій. Автоматичного транспортного локдауну не буде. Більше новин на сайті U M N крапка U A.